Рівняни зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Виконуючи завдання на Сумському напрямку, внаслідок травми загинув тридцятидев'ятирічний Віктор Свиридюк. Добрий, щирий, той, хто завжди приходив на допомогу. Таким воїна запам'ятала подруга дитинства Оксана.
Він був молодший, гляділи його, гралися. Хороший хлопчик був такий, спокійний дуже був. Гарний такі, виховані, два брата були.
Віктор Свиридюк народився у Рівному, навчався у двадцять п'ятій школі, згодом у текстильному технікумі. Потім була строкова служба в армії, навчання у школі міліції. Працював у охоронній фірмі, а також на металургійному виробництві.
Пішов молодий захищать, призвали.
Дуже шкода, дуже шкода.
Хороший був хлопець, що вона була сім'я в нього, дитина.
Отаке.
Батьки старші, як вони це все переживуть.
Віктора Свиридюка мобілізували до війська у липні цього року. У цивільному житті чоловік захоплювався спортом та різними видами бойових мистецтв.
Я співчуваю своїй сестри, брату його, дочці манюсінькій. Да. Мені таку звістку, як сообщила сестра, то це в шоці.
Серце тридцятидев'ятирічного солдата перестало битися двадцять другого вересня. У чоловіка залишилися батьки, брат та донька. Поховають Віктора Свиридюка на кладовищі у селі Головниця на Кореччині. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.